Норм?
Доброго дня.
Доброго дня.
От сьогодні День Святого Миколая.
Так.
Що б ви з-під подушки витягли, хотіли б, щоб він вам сказав, зробив
А, щастя для своїх діточок. Так. Щоб вони, щоб вони прокинулись в мирній країні, в якій панує любов, радість.
для своїх.
І між людьми є дружба, взаємопраця і підтримка.
От сьогодні та- також День е, Збройних сил України, що б ви хотіли отим нашим хлопцям сказати.
Якщо мене побачать мої друзі, які зараз воюють, я хочу побажати їм, щоб їх Господь Бог всіх зберігав і повернув додому цілими, здоровими, їхні родини.
Дякую. З Днем Святого Миколая вас.
Дякую навзаєм.
От що б ви хотіли, щоб він приніс вам.
Я думаю, в мене бажання співпадає з бажанням інших. Одна в нас як хвилююча така проблема у всіх в світі – це перемога, щоб настала якнайшвидше, то тому що війна вже всіх дістала. Хочеться, щоб хлопці повернулись додому всі і всі жили в мирі і злагоді. Хай
От сьогодні також День Збройних сил України, що б ви хлопцям побажали.
хлопцям День Збройних сил України бажаю душевного, так сказати, спокою, терпіння, щоб вони вистояли. Ми, як можемо, на нашій території їх підтримуємо, допомагаємо. Хай їх Бог всіх збереже, здоров'я якнайміцнішого, і хай всі повертаються додому якнайшвидше. Ми їх всіх чекаємо і любимо.
Дякую.
Анатолія Борисовича.
Вітаю з Днем Святого Миколая.
Дякую навзаєм.
Що там з-під подушки витягнув сьогодні?
Чудовий настрій.
Що б хотів, щоб він тобі приніс?
Е, Хотів би, щоб він мені приніс миру, е, душевної гармонії внутрішньої для мене, для моїх співвітчизників, для людей, які мене оточують. Ну, а також хотілося б, звісно, повернення е, хлопців з передових позицій, закінчення війни.
От сьогодні також День Збройних сил України. Що б ти їм хотів сказати?
Хотілося б перше висловити велику вдячність їм за оборону нашої держави, за оборону територіальної цілісності, суверенітету, незалежності. А також хотілося б особисто їм побажати е, стійкості, внутрішньої такої духовитості і скорішого повернення до своїх сімей. Живими, здоровими. Е, Далі, звісно, буде процес реабілітації, е, духовної, я вважаю, да, такої психологічної, але я бажаю в першу чергу їм на- наразі це здоров'я.
Що б ви хотіли, щоб Святий Миколай побажав вам?
Ми, я хочу, щоб мені, і я вважаю, що це буде загальне бажання таке, це мир і закінчення війни, щоб усі чоловіки повернулись додому, усі діточки дочекалися своїх татусів, дідусів, <laughs> щоб всім цей праздник подарував щастя і, і любов.
Також цей день відмічається День Збройних сил України.
Нашим, нашим Збройним силам я, я побажала би від Святого Миколая отримати е, сил, саме таких і збройних, і, і, і фізичних, і е, моральних, щоб вони трималися, щоб вони нас захищали, тому що вони на сьогоднішній день це наше все, це наш захист, це наш спокійний сон і, і сподівання на, на краще майбутнє для наших дітей.
Дякую.